Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені намиста з натуральних каменів та мінералів. Перше в показі намисто з натурального коралу. Довжина намиста 53 см, зерна 13 на 6 мм. Завдяки розташуванню коралу намисто має такий певний об'єм, тобто дуже об'ємно виглядає. Ми його навіть називаємо їжачком. Роздивимось ближче. Корал, звісно, фарбований. Застібка, метал, ювелірний сплав, карабін. Вартість намиста 860 гривень. Знов в наявності намиста з ваших улюблених мінералів. Намисто з кунциту, намисто з аквамарину, намисто з турмаліну. Довжина однакова 50 см. Гранований кубик 9 на 9 мм. Застібка метал, ювелірний сплав, карабін. Вартість намиста 900 гривень. Намисто з натурального різнокольорового агату. Довжина намиста 50 см. Брусочок 15 на 18 мм. Роздивляємось ближче. Намистинки яскраві, гладенькі. Застібка, карабін, метал, ювелірний сплав. Вартість намиста 840 гривень. Намисто з різнокольорового натурального агату. Довжина 50 см. Брусочок 12 на 9 мм. Роздивимось. Намистинки менші, ніж у попередньому намисті, трішки інші кольори.
Застібка карабін, метал, ювелірний сплав. Вартість намиста 720 гривень. Браслет з натурального лабрадору в огранюванні. Ланочки 12 на 10 мм. Підійде на зап'ястя до 18-18,5 см. Зазвичай браслети беру тільки під замовлення, але я коли його побачила, не могла пройти повз нього. Кожна ланочка світиться ось таким кольором, як багато з вас полюбляє, тобто синім блакитним кольором, навіть із зворотньої сторони. Дуже яскравий браслет, а ще й завдяки огранюванню додає ще певного блиску. Браслет на гумці. І ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету 1800 гривень. Намисто з натурального перламутру. Розмір поверхні за довжиною 46 см, намистинки 20 на 15, 18 на 14, 15 на 12 мм. Роздивимось ближче. Перламутр бежевого, білого та молочного кольорів. Застібка карабін, метал. Кожна намистина має свій відблиск та певний малюнок. Намистини всі вільної форми. Вартість намиста 750 гривень. Знову в наявності намиста з натурального гранованого гранату. Довжина 48 см, гранат 4,5 на 3 мм. Завдяки ювелірній огранці дуже гарно виблискує та мерехтить при будь-якому освітленні.
Застібка метал на ювелірному тросику зроблено намисто. Вартість така ж 1400 гривень. Намисто з натурального морганіту та іншими камінчиками, як аквамарин та інші берилової групи. Кулька 8,5 мм. Довжина намиста 48 см. Намистини мають такий ніжний, приємний, я б сказала, весняний колір. Намистини дуже гарно підібрані з переходом кольору одного в інший. Всі кольори дуже гарно пасують один до одного. Виглядає неперевершено. Вартість намиста 950 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!